Нержавійка. Ти справді думаєш, що на ножах можна знайти сталь, яка ніколи не поржавіє? Більшість з вас, напевно, думає, що нержавійка – це сто відсотків захист від корозії, коли ніж не поржавіє взагалі, в принципі. Насправді ж, правда полягає в тому, що нержавійка – це лише умовне поняття для сталей, яка більш стійка до корозії. Це означає те, що ви можете його не так часто протирати, не так ретельно слідкувати за тим, скільки зберігався клинок у вологому середовищі чи в інших кислотах, але повністю нержавійки не існує. Правильний догляд за вашою сталлю на ножі повинен виглядати наступним чином. Після кожного використання в вологому середовищі ви повинні його насухо витерти. Якщо ви переконані, що ніж вам не знадобиться ближчим часом і ви його покладете на тривале зберігання та не впевнені в тому, чи ідеально сухі там та правильні умови, тоді варто скористатись звичайними лубрикантами для того, щоб створити е, плівку на поверхні клинка, яка буде відповідно захищати його додатково. Можна взяти, наприклад, в ідеальному варіанті збройове мастило будь-якої фактично фірми, можна взяти харчову олію, можна взяти звичайне масло. Наносимо на ганчірочку, після чого беремо наш клиночок і обережно витираємо, переконуючись, що ми покрили маслом весь клинок. На ножах ви сто відсотків бачили різні марки сталі. І чому ж все-таки марки сталі різні? Це саме через їх різний хімічний склад. Десь більше вуглецю, десь більше хрому, десь використовується молібден, ванадій та інші домішки. І ці всі домішки абсолютно по-різному реагують на агресивні середовище. Тому є більш стійкі до корозії сталі і менш стійкі. Отже, якщо ти хочеш, щоб твій ніж зберігався на роки в ідеальному стані, тоді варто за ним слідкувати. Правильний догляд – це ніж на все життя.